Всім привіт! Ви на каналі DarwinLand. Тут ми ділимося корисною та цікавою інформацією зі світу ай ті як для батьків, так і для підлітків. Тому рекомендуємо підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео просто зараз. А сьогодні секретна розмова з батьками. Кожен з вас проходив цей шлях, але чи кожен з вас зараз задоволений своїм вибором? Можливо, чиїсь університетські професії сьогодні не актуальні, можливо, хтось працював за спеціальністю і зрозумів, що це не його. Можливо, хтось у більш дорослому віці пішов на те навчання, яке дійсно до душі, а зараз на роботі, яка стала улюбленою. В кожного з вас своя історія, проте всіх вас об'єднує бажання найкращого своїм дітям. Тому сьогодні про те, як допомогти своїй дитині обрати свій шлях, знайти те, що до душі, те, що буде в задоволення, а не через силу. Переходимо одразу до діла. Ось дев'ять реальних дієвих рекомендацій. А поговорити. Проста бесіда часто густо значно звужує пошук професії. Не обмежуйтесь запитаннями, що тобі подобається. Досить часто на це питання звучить «не знаю», і це абсолютно нормально, адже зараз такий вибір професій. Ідіть від зворотнього, запитуйте, що тобі точно не підходить. Зазвичай тут уже з'являються деякі позиції. Розуміння, на що ти точно не готовий витрачати свій час, це вже результат. Відкривайте YouTube і дивіться інтерв'ю з представниками різних професій. Як правило, там висвітлюються підводні камені тих чи інших сфер зайнятості. Додаткові заняття. Зараз практично у всіх напрямках є безкоштовні пробні заняття, де ваша дитина може спробувати та зрозуміти, чи до душі їй, наприклад, програмування. Аналізуйте ринок праці разом. Відкривайте сайти пошуку роботи і дивіться, які вимоги до представників тих чи інших професій, дивіться, який у них рівень заробітної плати, орієнтуйтесь, які позиції зараз є лідерськими на ринку праці. Дивіться у майбутнє. Думайте про те, які професії будуть актуальні протягом років, а які, можливо, підуть. Наприклад, професія розробника сайтів ще довго буде актуальна, адже будь-яка сфера потребує сайту своїх послуг. Якщо в школі улюблений предмет біологія, це не означає, що дитина буде хотіти навчатись на лікаря. Зачасту любов до предмету прививає викладач, а не сама дисципліна. Тому улюблений предмет в школі не дорівнює професія. Відкривайте Google і пишіть «Стажування для підлітків». Це чудова можливість спробувати себе в тій чи іншій сфері. Пам'ятайте про те, що ваша дитина – це не ви, це окрема людина. Тому не варто насаджувати якісь свої ідеї щодо працевлаштування. Ваша дитина не скаже вам за це дякую, а навпаки, ви здобудете агресію у свій бік і обмежене спілкування при першій же можливості.
Профорієнтаційні тести. Тільки не старі із розряду людина-людина, людина-знакова система, а зверніться до профорієнтолога, який здійснить комплексне тестування і подасть список розвинених навичок, здібностей та варіанти професій, що підходять вашій дитині. У кожної дитини є свої таланти, свої здібності, які згодом можна перетворити в унікальний та продуктивний кар'єрний шлях. Підказуйте своїй дитині, але не робіть цей вибір за неї. Ну що ж, це всі поради на сьогодні. Пишіть в коментарях, чи обрала ваша дитина майбутню професію. Сподіваємося, що це відео було цікавим та інформативним для вас, і ви знайшли відповідь на питання, яке вас хвилювало. Бажаємо успіху та до зустрічі у наступному відео.